Шановні друзі, я хочу вчергове через вас докричатися до нашого Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, пана президента Зеленського Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, поки ваші гарячі неіснуючі лінії херять рідних наших загиблих захисників, я роблю це замість них, працюю, виконую функції, які я не маю виконувати в принципі. Але так як у мене є серце, є душа і є людяність, я сижу на гарячій лінії, приймаю дзвінки від людей. І от я зараз хочу до вас звернутися, Володимир Олександрович, з наступного дзвінка. Звернулася до мене мати загиблого хлопця, який 10 квітня, якому було 26 років, загинув під Ізюмом, Волинський Владислав Володимирович. Він був комбатом в добровольчому батальйоні «Карпатська Січ». Півроку мати загиблого героя, не героїв, яких ви робите героями, своїх друзів, Пікалових, Притул, Могилевських, а справжнього героя. Півроку мати не може добитися ніякої інформації по своєму сину. А саме, як з'ясувала мати за півроку, офіційна позиція держави, і в тому же числі вашої гарячої лінії президентської, а також військкомату, а також військової частини, що ваш син знав, куди йшов, ваш син прийшов з вулиці і знав, на що йшов. Тому ні вам, ні вашому сину не передбачені ніякі виплати, а уж тим більше не приведи Господи якісь посмертні нагороди. Пане президенте, розмова ця у мене записана з матір'ю, опублікована в Фейсбуці. А тепер я запитую у вас, це офіційна позиція держави по відношенню до наших захисників, які загинули за свою державу, що вони знали, куди йшли і їм нічого не передбачено? Тоді скажіть мені, будь ласка, чим ваша позиція і ваші методи відрізняються від кремлівсько-пропутінської пропагандистської машини, яка знищує своїх росіян? Да мені посрать на них, хай хоч всі передохнуть. Вся їхня бурятська армія, російська і кадирівська армія. Мені головне за наших хлопців. Чому таке відношення до наших захисників, до наших хлопців? Офіційна позиція держави. Вони знали, куди йшли, і їм нічого не передбачено. Тому я офіційно звертаюся до вас і в відеозверненні, бо до вас же ж неможливо по-другому звернутися, до вас, до представників влади, кремлівського, ФСБшної оточення вашого в Офісі президента. Тому будемо публічно спілкуватися з вами. Ну, письмово я також зараз підготую запит на Генеральний штаб, на Міністерство оборони, на вас, пане президенте, щоб ви ще офіційно відповіли, що цей герой не має права носити звання героя посмертно, він не має права на виплати, і його мати, і його брати, і взагалі він знав, на що йшов, і це його свідомий вибір. Тому, пане президенте, чекаю вашої офіційної відповіді з цього приводу, щоб інші знали військові позицію держави по відношенню до них.